Тим часом священник на Ковельщині хотів узяти на поруки обвинуваченого у зґвалтуванні. Уродженця села Мельниця Ковельського району, який одружений і має на утриманні трьох неповнолітніх дітей, прокуратура обвинувачує у зґвалтуванні. Як інформує Ковель-Медіа, ще у червні минулого року поліція відкрила щодо чоловіка кримінальне провадження за зґвалтування неповнолітньої особи. Наразі обвинувачений у Луцькому слідчому ізоляторі. Черговий термін перебування за ґратами сплив 2 лютого. Від прокурора надійшло клопотання про продовження запобіжного заходу. Адвокат же просив передати підзахисного на особисту поруку, зокрема священника місцевої церкви. Той надав суду усні пояснення, в яких зазначив, що справді працює батюшкою у церкві, має дохід близько 10 тисяч гривень щомісячно, йому відомо про в чому звинувачують підсудного. Однак суддя Ковельського міськрайонного суду Олексій Шишилін задовольнив клопотання прокурора і продовжив строк тримання під вартою обвинуваченого до 31 березня 2023 року.